Доброго дня. Е, хоча, чесно кажучи, він не зовсім добрий. Е, не добрий в тому плані, що зовсім недавно, десять днів тому назад, це було четвертого березня, а сьогодні п'ятнадцяте, так, сьогодні п'ятнадцяте березня. Всього десять днів тому назад була проведена така свого роду акція. Прибрали я і ще один товариш, можу так його назвати навіть, це людина, якій не байдуже. Теж ми прибрали одне місце, куди приїжджають всі набирати воду. Всі приїжджають, блискуче, гарно набирають воду і свинять там. Свинять. Я не розумію, як? Як ти так можеш одне з другим робити, рагуль ти нещасний, як ти можеш те робити? Приїхав, ти набрав воду, і ти там, бляха, викинув своє сміття. Це, ну, це українець так не зробить, бо українець любить свою мову, любить свою землю, любить свою природу, любить свою країну. А рагулі, кацапи, ну, хоча кацапи тут нема вроді би. Хахли. Оці. Та, прискорбно. Вон, дивіться, зараз, подивіться, я вам покажу сюжети. Де, що, як, що було, прибралось, скільки мішків було. І сьогодні зроблені знову фотографії. Я не знаю, я тоді от пробував щось говорити, люди, допоможіть. Дехто дивився на мене, на, так як ніби я якийсь ідіот, бляха, дехто підсміховувався, бляха, таким. <laughs> Дехто там, ну, та, правильно, та, цей. Ну, різні були. Допомогли, правда, практично одиниці. Хоча за той час, що я там прибирав це, я з цим товаришем, ми все-таки довго прибирали, там біля, біля двох-трьох годин, ну це орієнтовно ми збирали, бо дуже багато і дрібного було сміття. <clears throat> І ще там одна пара була, зупинилась, чоловік з жінкою, старші такі, теж вони нам трошки допомогли позбирати. І все, а остальні дивилися, бляха, так як ніби ми якісь ненормальні, блін, щось це. Я не можу зрозуміти, як ми далі будемо жити, що ми наступним поколінням залишимо. Що ж буде далі? Знаєте, там наші предки нам залишили чисту землю, чисте повітря, чисту воду. А що ми після себе залишаємо? Що ми після себе залишимо? Ну, діти ще туди, а внуки вже, правнуки, що вони получать? Яку вони землю від нас получать? Воду вже в багатьох місцях не можна пити. Земля, Все брудне. Вже ніхто не задумається, ну, чи ми живемо за тим правилом, що після мене хоч потоп, мені байдуже. Я живу, бо мені так добре. Так чому ж ми нарікаємо тоді, що влада в нас цей? Так ми достойні цієї влади, правильно? А чого ж? Тим більше, що ми їх самі обрали. Це наша байдужість. Доки це буде байдужість. Ми всі хочемо жити краще, хочемо жити по-європейськи. Але чомусь нічого для того не робимо. Це ж просто. Це дуже просто. Схема тут проста. Почне мінятися країна, якщо ти почнеш її сам міняти. Обгортку від цукерки не кинь на дорозі, а донеси до смітника. Пачку від сигарет донеси до смітника, не кидай так. І побачиш, почне щось мінятися, почне щось це. Дехто скаже, та роботи не буде для тих, що прибирають. Та ні, та що, робота буде, бо по-любому, що будуть хами, будуть такі бидло, якого дуже є багато. Вони будуть, однаково. Але якщо ти, один, другий, ти, почнеш робити це, почне країна мінятися. Потрібно змінити свою свідомість. Ну, так то. Так. Приїжджаємо за кордон, бляха, всі такі там зразу інтелігенти робляться, такі е, ні сміття не кинуть, ні, ні, ні це, бо бояться законів. Так невже ми, бляха, справді нація рабів, блін, що ми тільки розуміємо кнут, коли нас батогом по плечах дарить, тоді ми починаємо щось міняти і щось робити. Я надію, що не так. Ніхто не боїться зараз ні Бога, ні чорта. Знаєте, от була зараз фотографія, он дивіться, це я там в цьому рові я витягнув іконку таку. І що цікаво, що, що цікаво, що я от сьогодні приїхав, я там написав, це запостив, написав, попросив, кажу, ну бо мені все-таки я живу трошки далі від цього місця. Ну і приблизно раз в десять днів я приїжджаю туди по воду. Один бутиль набираю. Я попросив, хто там поряд, можливо, хтось буде їхати набирати воду, щоб цей, щоб цю іконку там вчепив, бо я не мов, реально не було чим чіпити. Так що я сьогодні побачив? Я побачив, що ця іконка, не знаю, чи там вона була намальована, чи це була якась наклейка, її, скоріш за все, відірвали від цього шкла. А саму, самі, саме це шкло кинули там, розбили і кинули прямо вже там. Це по-християнськи, чи як, чи по якому це?
Знаєте, от у мене є хобі, хобі, яке я там починав з металодетектором. Відповідно, багато ходив. Зараз воно вже більш переросло в громадську організацію, це пошуково-історичний клуб «Тустань». І ми багато в свій вільний час, ми багато мандруємо. Ми ходимо по різних полях, лісах і все тому подібне. І це просто жах, це просто катастрофа. Є такі місця, що настільки там багато того сміття і багато того всього. Ось, ось раді цікавості наберіть в інтернеті час розкладання того чи іншого предмета. Скільки часу потрібно, щоб розклалося, і скільки потрібно, е, скільки шкоди завдає вона. Ніхто над тим не задумається. Навіть викинувши отаку маленьку батарейку, скільки вона шкодить. Ніхто над тим, байдуже. А ми його вже цього сміття в землю всипали так, і далі ще буде. Теж от був я на батьківщині, цікава така ситуація. Е, сміття. А куди, що ми з ним будемо робити? Я кажу, у вас є ж влада, правильно? Є цей, чому? Дійте на них. А як на них діяти? Та дуже просто. Та ти не вези це в ліс, не вези це в річку. Ти вези під сільську раду, під міську раду це сміття. Але щоб у вас було не один, було п'ять, десять, двадцять чоловік. І почне щось мінятися, і той зарухається, те, ця, ця, ця влада, зарухається, бо його завалять сміттям. Він буде вимушений щось зробити. Давайте почнемо міняти країну. Це все залежить від нас. Все залежить від нас. І не будьте рагулями. Не будьте, я вас прошу, будьте українцями. Любіть свою землю, любіть свою країну, свою природу. Любіть себе і навколишніх, і своїх рідних, і наступні покоління. Слава Україні!